Досить зручним прикладом для демонстрації та запам'ятовування причин шоку є представлення організму як багатоквартирного будинку. Ви збираєтеся прийняти душ, відкриваєте воду, а її немає. Ви шоковані і одразу ж думаєте, в чому може бути причина. Перше, що приходить на думку – зламався насос, який качає воду по будинку. І в такому випадку насос буде прикладом серця, яке не в змозі перекачувати кров в достатній кількості до всіх життєво важливих органів, в нашому випадку квартир. Такий вид шоку буде називатися кардіогенним. Він виникає при зниженні серцевого викиду на ґрунті ураження міокарду, наприклад, інфаркт міокарда, контузія серця, міокардит чи аритмії, або анатомічного дефекту серця, стеноза клапанів, дефект міжшлуночкової перегородки чи аневризми серця. І так, ви спускаєтесь в підвал до насосної станції і бачите, що насос працює, значить, причина в іншому. Другою думкою, яка має прийти в голову, це, певно, прорвало трубу, по якій вода розподіляється від насоса по квартирам. В людському організмі це відповідатиме гіповолемічним шокам, коли внаслідок травми судини або внаслідок порушеної її проникності кров чи плазма залишають її, що призводить до зменшення об'єму циркулюючої крові. Сюди будемо відносити травматичний, геморагічний, опіковий та гіпогідратаційний шоки. Але ніяких ознак прориву труби ви не бачите, та й сусіди не повідомляли про несправності. Яка ж може бути інша причина? На якомусь з відрізків труби сталося засмічення, вона забилася і вода не може досягти вашої квартири. Причому, чим ближче до насоса відбулося засмічення, тим більше квартир залишиться без води і, відповідно, тим більший масштаб трагедії. Такі види шоку будуть називатися обструктивними і розвиватися внаслідок перешкоди для кровотоку при зовнішній компресії серця і великих судин. Це, наприклад, пухлина середостіння, напружений пневмоторакс, констриктивний перикардит, обструкції судинного русла, такі як емболія легеневої артерії, розшаровуюча аневризма аорти, гостра легенева гіпертензія, тампонада серця чи тромбоз його порожнин. Припустимо, що ми впевнені в тому, що немає ніякого засмічення труби. Для того, щоб уявити останню групу причин розвитку шоку, а в нашому випадку дізнатися, чому немає води в квартирі, нам необхідно змоделювати таку ситуацію. Насос працює справно, всі труби цілі та без перешкод на своєму шляху транспортують воду. Але всі ваші сусіди одномоментно вирішили набрати собі ванну води.
Теоретично, через те, що вода через водовідведення та очисні станції не повертається до насоса, може виникнути ситуація, коли вода в системі просто закінчиться, насосу не буде що качати. Такі види шоку будуть називатись перерозподільчими або дистрибутивними. При цьому ми бачимо, що вся вода залишилась в будинку і вона нікуди не дівається, просто перерозподілилася. А ваша квартира, припустимо, життєво важливий орган, який недоотримує достатнього живлення. Ця група шоків виникає внаслідок первинного порушення судинної регуляції, яке може статися при сепсисі, панкреатиті, анафілактичній реакції або спінальній травмі. Для детального розуміння патогенезу шокових станів нам необхідно розібрати фізіологію серцево-судинної системи.